Вітаю, мої любі дівчата! Сьогоднішнє тренування ми будемо присвячувати мобільності суглобів. Тож, запрошую вас на килимок і розпочнемо наш майстер-клас. Сідаємо на сідалічні бугри з рівною спиночкою, стопи перед собою, з круглою спиною, підкручуючи таз, обережно лягаємо на килим по центру. Підтягуємо під себе стопи і відкриваємо тазові суглоби, розслабляючи живіт, розслабляючи спинку. Кладемо ручки на нижні ребра, закриваємо очі і п'ять глибоких вдихів і видихів у всю черевну порожнину і грудну клітину.
한참을 울었어. 그래야 기분이
Глибокий вдих, глибокий видих. Три рази ще.
나는 또다시 어제 입었던 옷을 입고서 Have to fake
Ще два. Ще один. Кладемо ручки на таз, допомагаємо собі підкрутити таз під себе, поперек прилеглий, і розкручуємо назад, поперек відривається. Робимо коливання тазом п'ять разів.
하나둘씩 사람들은 날 떠나가네.
п'ять, чотири,
믿은 내 잘못이지.
три,
Hurting me, but I have to pretend
два, один.
no one cares about me.
Підкрутили таз, поперек прилеглий. На видосі витягнули руки за голову, замочок, вдих. На видосі підтягнули до грудної клітини. Вдих за голову, на видосі підняли. Ще три рази. Таз підкручен. І ще один. Розвернули ладоньки вгору, вдих. На видосі розкрутили. Ще два рази. Тримаючи поперек прилеглий. Заводимо руки за голову через круговий оберт. Повертаємо руки до центру знову. Круговий оберт. Повертаємо до центру. Руки максимально низько проскользують по килиму. Ще два рази.
І ще один. Збираємо наші ноги, підтягуємо коліба, коліна до себе. Кругові оберти. Тягнемо коліна до себе і відкриваємо тазові суглоби. Чотири, три, два, один. В іншу сторону. Чотири. Допомагаємо собі руками. Поперек прилеглий. Три, два, один. Чудово. Поставили стопи на килим. Руки опустили вниз. Вдих. Виходимо в сідничний місток. На видосі опускаємо таз вниз, піднімаємо руки вгору над головою.
나약한 모습은 숨기고 살아야지.
Шість,
사람들은 겉모습만 판단하니까 하나둘씩 사람들은 날 떠나가네.
п'ять, чотири,
별거 없어 믿은 내 잘못이지.
три,
It's hurting me, but I have to pretend.
два. Останній. І підняли руки над грудною клітиною, стопи поставили на носочки, підняли таз вгору. Шість разів відкриваємо стегна і руки в сторону. Шість. Стопи на носочках. П'ять. Чотири. Три. Піднімаємо вище таз. Два. І останній. Опускаємо корпус вниз, хребет за хребтом. Стопочки рівно поставили на килим. Витягнули праву ногу, робимо кругові оберти. Маленькі кола вісім разів в кожну сторону. Вісім. Вся увага на м'язи живота. Вони всі до єдиного м'яза включені. Чотири, три, два, один. В іншу сторону. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Витягнули іншу ногу. Вісім, Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зігнули коліно, поставили стопу, витягнули іншу ногу. А тепер робимо великі кола. Шість. Повернули носочок до центру. П'ять, чотири,
숨기고 살아야지.
три,
사람들은
два, один. В іншу сторону. Шість, п'ять. Відкривайте стегно ширше. Чотири, три, два, один. Змінили іншу ногу. Шість, п'ять, чотири, три, два. І ще один. В іншу сторону. Шість, п'ять. Не поспішаємо. Чотири, три, два. Останній. Чудово. Поставили стопочку, підтягнули два коліна і сіли на сідалічні бугри. Стопи розвели перед собою на ширині а, тазу. Рівні руки витягнули за спиною і робимо ротацію коліна. Два коліна кладемо вниз вліво, повертаючи до центру, вправо. Продовжуємо. Шість, п'ять, чотири, три, два і ще один. Чудово. Розвертаємося на бік. Лягаємо на витягнуту руку. Коліно згибаємо, нижнє перед собою, верхня нога рівно. Натягуємо носочок, піднімаємо як можна вище стопочку флекс, опускаємо носок вісім разів. Працюємо ще сім, шість, п'ять, чотири, три, два і ще один. Підтягуємо під себе коліно, стопочку флекс опускаємо вниз, наче крутимо педалі велосипеда. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Продовжуємо. Ще два. І ще один раз. Натягнули носочок. Кругові оберти маленькі. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону шість маленькі кола. П'ять, чотири, три, два, один. А тепер велике коло в іншу сторону. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Піднімаємося на лікоть, витягуємо нижню ногу, верхня нога, стопочка позаду. Руку ставимо на наші стегна, натягуємо носочок і піднімаємо рівну ногу до себе. Вісім, сім, м'язи живота повністю включені. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тримаємо в діагоналі сорок п'ять градусів і починаємо робити. Витягуємо ногу сорок п'ять градусів, кругові оберти. шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Підтягнули під себе два коліна. Змінюємо корпус на іншу сторону. Витягнулись. Лягаємо. Нижню ногу підтягуємо під себе. Піднімаємо стопу флекс, як можна вище, носок опускаємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Велосипед. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Кругові оберти ногою. Шість разів маленькі кола. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змінюємо напрям. Велике коло. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. Великі шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Витягуємо нижню ногу. Верхня нога, стопочка на килим. Позаду нижньої. Піднімаємо ногу нижню. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Кругові оберти. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. Ще шість разів. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змінюємо знову тіло на іншу сторону. Рука на лікоть, плече під ліктем, лікоть під плечем. Передню ногу виводимо дев'яносто градусів по передній лінії килимочка. Працює верхня ножка. Ми робимо великі кола ногою. Вісім разів. Вісім, сім, шість, п'ять. Продовжуємо. Не провалюємося в плечі. Ще три, два, один. І в іншу сторону вісім разів. Не поспішаємо. Ще шість, чотири, два і ще один. Змінюємо на іншу сторону. Приготувались? Вісім разів. Працюємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, Два. Один. В іншу сторону. Вісім. Сім. Молодці. Шість. Вийшли з плеча. П'ять. Чотири. Три. Два. І один. Чудово. Підтягнули під себе два коліна і сідаємо п'яточками, сідниць, сідницями між п'ятками. Переходимо до роботи верхньої частини тіла. Витягнули руки перед собою, рівний поперековий відділ, вдих, відводимо лопаточки назад, на видосі повертаємо. Вісім, сім, продовжуємо. П'ять, чотири,
나약한 모습은 숨기고 살아야지.
два
사람들은 겉모습만 단단하니까.
і ще один. Витягнули руки перед собою, зігнули в ліктях, ладоня до долоні. Відкриваємо грудну клітину, лопатки позаду зустрічаються. На вдосі відкрили, на видосі повернули. Вісім, сім, шість, підтягнули животи. П'ять, чотири, три, два, один. Витягнули руки над головою, опускаємо лікті вниз до самих ребер. На вдосі повертаємо догори. Вісім, сім. Продовжуємо.
난 모를 거야. 아마 날 모를 거야.
Ще два.
웃고 있는 내 모습은 진짜
Один. Витягнули руки в Т-позицію. Кругові оберти. Перед собою схрещуємо руки. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. Вісім,
미워서
сім. Продовжуємо.
울었어.
Ще два. Один. Опустили руки вдих. На видосі знову витягнули руки в Т-позицію. Маленькі кола вісім разів. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустили руки, обійняли себе за лопаточки, схрестили ручки. Округлюємо спину, вдих. Пальчиками рук розтягуємо наші лопаточки один від одного, вдих, видих.
사람들은
І прогнули спинку вперед, подали грудну клітину, вдих і видих. Змінюємо руки. Знову вдих, округлили спину, обійняли себе за лопаточки.
But I have to pretend.
І на видосі прогибаємо спину в поперековому відділі, вдих
I'm so lonely.
і видих. Чудово. Опір на ладоні, коліна на ширині тазу, вдих, округлюємо спину. Видих, прогибаємося в поперековому відділі. Вдих. Видих ще чотири рази. Ще два.
모를 거야.
Ще один вдих, округлили спину. І на видосі сідничками сіли на п'яточки. В позу дитини, відпочиваючи позу, вдих. В грудну клітину видих. Ще раз вдих і видих. Сідаємо на сідалічні бугри і лягаємо, підкручуючи таз на спину. Ручки вздовж тіла і розводимо наші стегна знову в сторони. Розслабляємо повністю всі м'язи тазового дна, м'язи спини, поперек буде в розслабленому стані, від, відірваний від килиму, ручки вздовж тіла. Покладемо їх на живіт і робимо п'ять вдихів в живіт і видихів, і п'ять вдихів і видихів в грудну клітину. Заплющуємо очі, маленька дихальна медитація.
나약한 모습은 숨기고 살아야지. 사람들은 겉모습만 판단하니까 하나둘씩 사람들은 날 떠나가네. 별거 없어 믿은 내 잘못이지.
Вдихаючи в грудну клітину, відчуваємо, як ребра влягаються на килимочок на кожному вдосі.
No one cares about me. I'm so lonely.
Підтягуємо до себе два коліна, робимо кругові оберти. Чотири, три, два, один. Підтягнули себе за коліна. Сіли в позу метелика, стопочки склали перед собою і на видосі нахилилися вперед, розслаблюючи м'язи спини, витягнули руки, максимально розслаблюючи м'язи ніг, дати можливість відкритися суглобчикам як можна більше. Вдих і видих. Обійміть себе за стопочки, лікті поклали на ноги, розвертаємо до себе наші стопи і ліктями давимо на ноги для того ще більше, щоб відкрити наші суглоби. Нахиляємося. Чотири, три, два, один. Витягуємо ноги перед собою. Вдих. На видосі складка, лягаємо вниз, хопаємо себе за п'ятки, в нижній точці розслабляємося. Видих, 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 видих. З круглою спинкою сідаємо рівно. Підтягуємо праву стопу, кладемо на ліву верхню частину стегна. Рукою допомагаємо дотягнути наше коліно до килимочка, допомагаючи відкрити під іншим кутом наше стегно. Чотири, три, два, один. Поставили стопу за коліно. По центру підтягнули себе вдих. На видосі розкрутилися назад за коліна, погляд за плече. Чотири, три, два, один. Підтягнули ліву ногу, поклали на стегно. Допомагаємо коліно притиснутися до килиму. Чотири, три, два, один. Стопа за коліна, вдих по центру. На видосі розкручуємося назад, погляд за плече.
Чотири, три, два, один. Витягнули дві стопки. На килимі ножки разом, підкручуючи таз, лягаємо вниз. Праве коліно розкручуємо вліво. Права рука в сторону, погляд за рукою. Ротація хребта має бути приємна. Якщо відчуваєте хруст в хребті, це добре. Чотири, три, два, один. Змінюємо іншу сторону. Обережно, без різких рухів розкручуємо себе в іншу сторону. Намагаємося притиснути коліна до килиму. Чотири, три, два, один. Витягнули обидві ноги, витягнули руки над головою і потягнулися. М-м-м. Чудово. І підтягнули себе за коліна і сіли на сідалічні бугри. Ноги склали перед собою. Вдих. Видих по центру. В іншу сторону нахил, вдих. Видих. Руки через сторону, вдих. Видих. Руки жест намасте перед собою ще два рази. І видих. Дякую вам, мої дівчата, за те, що тренуєте зі мною, за те, що тренуєте свої тіла. Я сподіваюся, вам сьогодні сподобалося тренування. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки для того, щоб тренування повторювалися і виходили частіше. Я вас буду чекати на наступному і бажаю всього найкращого. Пока-пока, мої красуні! Якщо бажаєте бачити більше тренувань на каналі, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар, поділитися зі своїми рідними та підписниками в соцмережах цим відео та обов'язково підписатися на канал. Дякую вам велике та вірю у ваш найкращий день сьогодні.